Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про кліматичні зміни. Чи замислювались ви коли-небудь, що в цей самий момент планета помирає? Ні, це не сюжет фільму катастрофи, це реальність. Земля, на якій ми живемо, поступово стає непридатною для життя, а ми просто спостерігаємо. Льодовики тануть, ліси зникають, температура зростає, але хто готовий до наслідків? Ви? Чи залишаємо ми цю проблему на наступні покоління? Забудьте про далеке майбутнє. Кліматичні зміни не чекатимуть 100 років. Вони вже тут. Тільки за останні 50 років середня температура Землі підвищилася більше, ніж за попередні 10 тисяч років. Темпи катастрофічні, і їх прискорюємо ми самі. Чи усвідомлюємо ми, що кожна наша дія від автомобіля до холодильника пришвидшує процеси, які вже важко зупинити? Температурний рекорд за температурним рекордом, спекотні хвилі, які ми бачимо щоліта, це лише початок. Сьогодні температура в деяких регіонах досягає рівня, що робить життя там неможливим. Люди починають втікати від спеки та стихійних лих, і це відбувається просто зараз. Слухайте уважно, бо саме тут криється головна загроза – парниковий ефект. Це не фантастика, це наша нова реальність. Ми випустили в атмосферу більше вуглекислого газу, ніж будь-коли в історії. Ми буквально отруюємо свою планету газами, які роблять її непридатною для життя. Можливо, звучить жорстко, але реальність ще страшніша. Ми руйнуємо повітря, яке нам потрібне для дихання. Чи знаєте ви, що понад 70% парникових газів надходять від 100 найбільших корпорацій? Так, це не ми з вами створили цю кризу, але чи справді ми можемо залишатись осторонь, коли вони роблять на нас гроші, знищуючи наше майбутнє? Ми вже зараз руйнуємо свій дім. Розумієте, про що йдеться? Ліси, океани, вся наша природа руйнується у прямому ефірі. Підвищення температури на кілька градусів змінює все. Лісові пожежі знищують тисячі гектарів, океани втрачають свої рифи. Тварини, які мешкали тут тисячоліттями, зникають. Ми не просто втрачаємо види, ми руйнуємо екосистеми, на яких ґрунтується наше життя. Кліматичні зміни торкаються всього, від найменших мікроорганізмів до найбільших хижаків. Кожен вид, кожна рослина – це частина ланцюга, що підтримує наше існування. Але зараз цей ланцюг розривається і, можливо, вже не залишиться часу, щоб його відновити. Забудьте про міфи, про глобальне потепління, які вас не торкаються. Воно вже впливає на ваше життя. Сьогодні ви навіть не здогадуєтесь, але кожного разу, коли чуєте про аномальну спеку чи сильний шторм, це наслідки кліматичних змін, урагани, що руйнують міста, затоплюють будинки, повені, що забирають життя, пожежі, що знищують цілі регіони. І це не лише екологічна катастрофа, це катастрофа для кожного з нас. У 24-му році більше мільйона людей були змушені залишити свої домівки через кліматичні лиха. А це лише початок. Уявіть світ, де більше немає місця для вас, де їжі та води недостатньо, де ресурси закінчуються. І це не майбутнє, це сценарій, який розгортається прямо зараз. Що ж тепер робити?
Чекати на кінець світу чи почати діяти? Ми все ще можемо змінити ситуацію, але лише якщо почнемо діяти вже зараз. Уявіть, що кожна ваша дія має значення: відмова від пластику, перехід на екологічну чисту енергію, підтримка компаній, які прагнуть зменшити викиди – все це може допомогти. Це не фантастика. Декілька простих рішень можуть зупинити катастрофу. Вже сьогодні сонячна та вітрова енергетика стають найдешевшим джерелом енергії. Ми можемо відмовитися від нафти та газу, але чи готові ми змінити свій спосіб життя, щоб врятувати планету? Але що роблять наші уряди? Поки ми обговорюємо проблему, кліматичні конференції та саміти знову і знову завершуються без реальних дій. Чому? Тому що змінити невигідно тим, хто заробляє на катастрофі. Більшість країн просто говорять, але не діють. І ми продовжуємо дивитися це як на шоу. У той час, коли сам час спливає, забудьте про ілюзію того, що хтось вирішить цю проблему за нас. Лише реальні дії від урядів, бізнесу і нас з вами можуть зупинити кліматичну катастрофу. Тільки міжнародна співпраця і реформи здатні зробити майбутнє можливим. Зараз усе залежить від нас. Кожен день – це шанс врятувати світ або ще ближче підштовхнути його до катастрофи. Якщо ми не зупинимося зараз, планета, яку ми знаємо, більше не існуватиме. Питання лише в тому, що ми виберемо – комфорт у короткостроковій перспективі чи збереження планети для майбутніх поколінь. Вибір очевидний. Час діяти. Можливо, це все здається далеким від нашого повсякденного життя, але пам'ятай, кожен наш вибір – це цеглинка в фундаменті нашого майбутнього. І якщо ми не почнемо діяти зараз, то хто це зробить за нас? Часу більше немає. Клімат змінюється, світ змінюється, і ми повинні змінитися разом із ним. Залишитися осторонь – це більше не варіант. Підпишись, якщо хочеш знати, як ми можемо разом змінити цей світ. Залишайся з нами і не зупиняйся на шляху до правди.